Ти хто такий? Ану бігом дивись. І перед тим, як ми почнемо, скажу пару слів про лінію фронту. Того, що в умовах зараз цього режиму абсолютно неможливо записувати якийсь контент, бо ти просто тупо сидиш і фармиш. Подивіться ролик, підпишіться на канал, лайкніть, напишіть коментар. Ви всі так знаєте, ви мене вумненькі. Вот. І гарного вечора. Куди їхати. Бо відчуваю я, що я, ну, можу не туди поїхати. Перекатуватися, що буде дуже погано, бо там Т-30 Т-95. Вдвох скинуться і мене нема. Ну ладно, поїхали напрям. Угу. Угу. Ну, тигр Додик, да? Хочу, то, короче, пушим їх. Раз. Ай. Що це ти хочеш зробити? Угу. Придумав ти. Непогано. Ох ти гнида, ох ти гнида. Ох ти гнида. Угу. Угу. У мене світа потужна, тип. Угу.
Диви, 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 ну як хоче, ну як хоче, ну. Каток збив. Угу. Ай-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй-яй. Я його так не проб'ю, да? Угу. Угу. Його так теж не проб'ють. Він стоїть в імбовій позиції просто. Шариш? Угу. Вас треба щось забирати, ви задовбали трохи. Угу. Як тобі бій на 5600? 5600, 6700. Тип, 6700 сумарки. 6700 сумарки і 5600 урона. Сюда, сюда. Добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір. Мастерос, сюда. Мастерос. Стальна стіна і калібр. Добрий вечір. Ну, катка на канал, ребятки. Ну, за це можна лайк поставити. А я що? Я вам скажу, всі, хто дивився це записі, в незалежності від того, коли доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, смачного, що щось їсте. З вами ProstoMukola і па-па.